Запрошую вас, малята, разом з батьками зіграти в гру «Закодована назва транспорту». За допомогою картинок, які будуть з'являтись на екрані, спробуйте відгадати назву транспорта. Наприклад, вода возити. Це водовоз. Далі самостійно вгадайте назву за допомогою малюнків. Тож, починаймо. Молоковоз, самокат, пароплав. Я сподіваюсь, що ви виконали завдання та вам було дуже цікаво. До нових зустрічей!